Жись чоловіка, так от ти подумай об этом, куда ти спішиш, чоловік, ідешь до могили, с светом и смертю окончить свой путь. А там после смерти тебе ожидает, что сіяв ты в жизни своей, возврата не будешь. Там вічность настанет, і грех твой пойдет за тобой. Такой чоловік, якщо з детства не будеш молитися і славить Христа, потом за могилою ти брошенный будеш, в мрак вічний страдать без конца, Тогда твоє серце от горя достоне, за и несчастья землі, за жизнь проходящую розплата настанет, о грешник, ти гласуєві. Так от чоловік, ти не будь равнодушен, покажеще призаведе, від скоро прийде наш Господь всемогучий, і буде великий тодень, розділить он мир на дві часті, як пастирове, от козлов. Неужені тобі будуть не страшні, ті звуки прокляті. Грешник, сьогодні Господь призиває, сложився брем'я піка, тогда в твоєму серці сіон засіяє, і буде щасливі без конца, Тоді ти закінчиш земною страдання, Войдеш со святими в покой, і в город великий войдеш воротами, бо будеть вовеки з тобою. Амінь.